Я потерявся.
Ірі і, да? Ірі і Нявці, наша.
Мені може щось взяти, а потім за рулем поїдеш.
Що це за
Мене прикалує, як вони вообще, в них була думка на початку того, як вони їхали до мене, що вони потім будуть вертатися додому. І, типу, в них ще була якась розмова аля хто з нас буде пити.
вообще за предложение?
А що таке, я не поняв.
При тому тільки тако двері в хату відкриваються, ми з двома чарками, вони двоє ляп, без ні секунди, ні секунди якоїсь паузи, думок, зважань, тупо ляпс. І ще такі, ну як в суху землю пішло. Але ви вже випили горілки?
Ну і що так, що чуть-чуть?
Що ж випили там по стопочці?
Да? Ну хорошо, добре. Будемо ригати, значить.
Ух, яка у вас карта захоплень, ніхуя себе.
Наливай, куми, горілки стаканчик, бігає по полю, весело, кабанчик.
Горілки стаканчик, бігає по полю, весело кабанчик.
Так. <clears throat>
А можна вина, пожалуйста?
Конечно! Ні,
Ну, то треба вас підняти, ви дуже тихі, бабуряк командує.
а чого нема? А чого властивостей нема?
У мене все окей, звук не з петлічок.
Можна нявку заміж покликати?
Борща знову гріти надо.
Можеш покликати.
Можеш попробувати.
Ніхто тобі цього не запрещає.
<laughs>
А ну зараз я підніму, зараз.
Попитка не питка, як то кажуть.
Може вивести цю ж саму банку на екран просто як оцими нашими магічними способами.
А воно це. Покажи, зайка.
Філіпчик, покажи чату, що то борщ.
Було б охуїтельно.
Хай теж чуть-чуть хлібнуть.
О, ти шо, яка красота.
Але хлібають тільки ті, хто донатять на збір. Так.
Я не знаю, чи там видно, що чи не видно.
Чат, сьорбаєм, сьорбаєм.
Видно, видно, видно.
Трошки
Отак, отак, отак.
От таке от.
Ні, ну,
<laughs> Ну ладно.
Ніхуя не видно.
Ну, чуть-чуть видно.
Щас, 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 щас. Треба об'єктив просто сюди. Не об'єктив, а цей екранчик. О. Оба. Оба! Та ти що? Ладно.
Боже, зайка, а це я вперше на твоєму стрімі вообще після 2022 року.
Тай тейк 200 юах пеніс. Пеніс анус анус перевірка
По-моєму.
Ой-ой-ой-ой-ой.
алертів чат 10
Ой-ой-ой.
Да?
20 30 40.
До речі, може таке бути, до речі.
Фокус пошел нахуй.
Чат 10 20 30
Ладно.
Треба на телефон. А модери зможете включити зараз в мене основну там, де телефон?
Давайте посостязаємось, хто сильніше заїбе модерів своїх.
О, так я не блищу вообще. Так що ви?
Аполлон там.
Диви.
Блін, модери, а можете цей?
Зроби що-то нормальне.
Сальто, сальто, зробіть сальто.
Я матова. Зайка, хочеш заматируйся моїм? Вообще матове.
А ну давай.
Матове вообще. Чат, вообще не блищу, даже дивіться, я перед світлом перед вами стою. Красота. Красота. У мене просто біла пудра, поняла оця?
Пу-пу-пу.
Нявочка, дай тобі сметану даю?
Тут два стріма підключені, мої модератори віддихають. Да, конечно. Побільше, побільше.
Побільше даю.
Да.
У нас три банки.
Отак. Ой, хорошо.
Вітач компотно все.
Чекай, мені що Але який він червоненький вийшов, прям яскравий.
Красиво.
Іди туди.
В мене, наприклад, борщ з секретиком, який я не розказую.
Цибуля.
Коли ми на стрімі будемо чат готувати борщ, то це ви отвернетесь на той момент.
Ого.
Да.
Ніфіга собі.
Ну, такий секретик, який справжні господині засудять, але такий борщ охуєнний виходить після того.
Ого. Зайка, і що по
Ананасами? З
Прям
секрету?
ананасами, да, борщ?
засудять.
По секрету не розкажеш?
Борщ з ананасами.
Ладно, розкажу тільки по секрету, тільки тихо.
Ми в петлічці, зай.
Да-да, кажи.
Ой, я закидаю туди хуйню цю заправку від Торчин, і воно, блядь, нахуй.
А, я теж давала заправку.
Да?
Да, чуть-чуть.
Це таке засуджують ці господині скажуть, ти лоховська господиня,
Господиня скаже, ні, треба сама, щоб готувала.
Та хай йдуть нахуй.
да. Сосать, господині!
Це Іра в мене навчилася.
Я надіюсь, що у Ростіка багато сигарет.
Ні, так я в плані, я тому і кажу, Філіпчик, ти знаєш, куди Ростик пішов?
Філіп ще почекай, ще не в кондиції. Він зараз одну рюмочку бахне, сигарети
А куди? Я не знаю, куди він пішов.
Так на балкон, сигарету курити.
пішов курити.
А, серйозно?
Да. Він сьогодні каже, а ми сьогодні п'ємо. Я кажу, ну да. І він щось довольний. Я кажу, що хотів ти? Ні, я просто через те, що коли ми п'ємо, то я можу сигарети покурити. І такий.
А, він так не курить?
А, то він все ж таки не курить, ні, коли не п'є?
Він не курить, він курить тільки коли п'є і двіж якийсь.
Бо на 3 роки я його питав тоді, і він сказав, що вже курить знову. А, може це він мені сказав, що курить, а ти не знаєш.
Ні, він. Суки.
О-о.
Філіп.
Ростік, а ну-ка йди сюди. А ну йди сюди.
Починається. Зараз ти, Філіп, таку подставу зробив, що...
Я ніяку подставу не робив.
О, Ростік, стул, де ти нарішав, де ти на балкон його
На
О.
виносив?
сигарети поміняв! Сигарети на стул поміняв, а ви на нього кажете.
А.
Ой, в мене не розблокувалось щось. Хоч ми з тобою...
А що ти, а ти з її карточки донатиш чи що?
<laughs> Ні, я їй просто QR-код родила.
Все нормально, є.
А.
Родила?
Робила. <laughs> Що коли я п'яна, я сижу за столом і кажу всім за столом чат. У мене дуже часто таке.
<laughs> Да, є таке. Це вже по Фрейду.
Це вже все.
Аля улю.
Хвороба.
Філіп, за столом кепку зніми!
А давайте.
Боже, ти що, ти що, Ленін чи що, нахуй?
Окей. Чого, так тут вище мені краще. Чого?
Я вам отвечаю, оці люди, які зайобують за кепку за столом, слухайте, оці люди, які зайобують кепку за столом, зніми і так далі, це по-любому люди, які після туалета руки нахуй не миють.
О, nyavka. Що? Ой, блядь.
Я вам отвечаю.
Ой.
Я вам отвечаю, чат.
Це ужас.
Прослідкуйте.
Єбать,
Прослідкуйте просто за людьми, наскільки вони миють руки після туалета. Ви охуєєте.
25-й рік на дворі люди, блядь, досі кажуть про шапку нахуй за столом. Шапку в приміщенні знімати. Єбать, Радянський Союз вже давно закінчився.
Це ужас. Так, не забудьте борщик ще ваш.
Ти мені чат закриваєш, не крутись.
Ха!
Не крути, ну Філіп!
Ха! Ха!
Ну Філіп!
Ха!
Салком.
Ой, диви, яка в мене тарілочка.
Дзинькають там.
Эти стримеры вообще уже то с планшета дома едят, а уже у них, блядь, под канапешечки, блядь, подставочки, поняли?
Ви знаєте цей прикол, да? Що нас травлять, що ми з планшетів їмо?
Ну, ми не такі багаті, то ви в нас не з планшета, вже з телефона, поскромніше.
Ну, ми привикли, ми привикли.
У нас планшетів нема.
А ти дивись, тарілки якісь у вас ці.
Ой, бля.
Бідні.
Так, щас, бо я ще навіть борща не попробувала.
Да, ну вже, звісно, поки ви доїхали, вже остив.
Дуже смачний борщ.
Містер Біг Боб Юа, іди нахуй, уйобок.
Але, блін, класний.
Що тобі Кирюха тоді казав?
Блять, вам в натурі це сказати?
Да.
Да, розкажи, бо це пишуть абсолютно всюди, на стрімах, мені на записах пишуть.
Він, скоріш за все, дай угадаю, жалувався, що чат каже, що він п'яний, да?
Чат обіжає його.
<laughs> Ні.
Ні.
Опа.
Він сказав, що я класна тьолка. Я йому сказала, чуєш, я тобі зараз.
О,
А це чули, це чули.
Я тобі зараз уїбу, каже.
<laughs>
На, вдягни.
нормально.
Ну, попросила людину, подбросила. Ні, насправді.
Класна тьолка тупо. Про нявку ще, ладно, там про мене, можна сказати. Про це nyavka, тупо золото Карпат, понимаешь? <laughs> Тупа тьолка. Хто вообще таке може собі дозволити?
П'янючий.
П'янющий тупо.
Слухай, nyavka, ти, конечно, я тобі так скажу. Ти, конечно, тёлка класна. У Кирюхи, до речі, день народження сьогодні.
О,
Да.
Вітаємо!
Є!
Все за 50.
З днем народження, Кирюха.
З днем народження, Кирил.
Nyavka наче приїхала до родичів в село. Nyavka, тобі з нами не інтересно?
Це мої рідні батьки, це мої хрещені батьки.
Двоюрідні батьки.
До речі, вони через 10 років посруться через якусь хуйню і перестануть
За квартиру, за
Через квартиру,
спілкуватися між собою.
квартиру, через квартиру, через хату,
квартиру. Квартира — це не хуйня!
Через
через
Извини
пай!
бабину хату!
мене! Я, блядь, на цю квартиру все життя своє, блядь, працював, нахуй!
Через пай!
Щоб це зараз хуйньою називати.
Через пай і будемо по яблуні ділити землю. Чи по груші?
Груші.
По груші.
Груші, груші. Можемо яблуню. Та вона все одно не родить.
Угу.
Та груша, блядь, 5 років не було жодної груші з неї.
Це діло принципа. Блядь, ну все.
Ростік, треба мекнути.
А цю тоді не будемо.
Там ще є колода.
Може.
Колода, колада.
В'їбам?
Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. Зараз ми друге коло.
А, ну <laughs> Філіп вообще такий в азарт пішов, сидить
Боїшся?
Я зараз буду столи перевертати.
напряжений. Пішов напряжений.
Якщо я побачу, що мене десь найобують.
Що робити?
Запросити.
Запрошувати!
Та!
Запросити вона!
Запросити!
Сука!
Yes!
Сука!
Що там у нас?
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Не улыбайся там.
Сім.
Фу, зайка, вони мене вже роздражають.
Вас.
14.
Мене теж вообще раздражають дуже сильно.
Ці двоє на балконі будете спати, блядь.
Пиздец, блядь.
Треба казати ніжно.
Nyavka Київ.
Нежно, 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 нежно.
Ніжно, ніжно, в такому пестливому. Гаррі Поттер чим чаклував?
Паличка!
Паличка!
Так, паличка яка?
Палиця!
Чарівна паличка, чарівна паличка.
Чарівна паличка.
Чарівна паличка.
Сука, він перший.
Хорош!
Філіп сказав, да.
Я злюща! Я злюща!
Один вам, а нам зараз.
У вас два я би забрав, я би забирав цих два. Потому що ми не штрафуємо, але ти.
Яких два?
Це що? Це що?
Ні, нормально, нормально, най буде, най буде, най
Ні, так це можна, так
Це
буде, най буде, най
можна, можна,
можна таке?
Ну да.
буде, най буде,
конечно, ти можеш так теж
Ніхуя собі.
най буде.
Це що?
показувати.
Скільки там?
Три штучки. Раз, два.
197 балів ЗНО з української мови і
Боже, ми з тобою такі лохи їбані, це
Та ладно, зайка, ми
літератури, бля.
пізда.
випили собі чилимо, сама.
Нам вообще пофіг на цю гру, если честно.
Ну да.
Блядь, зайка, так обідно, пізда. Я, блядь, горю, в мене жопа горить.
Мовчи. Да пофіг нам! Нам вообще пофіг, блядь.
Да.
Учи язык, дорогая.
Дорогая моя, слушай сюда-ка.
Камеру з собою.
Балістика Київ пише. Давайте в коридор.
Дайте дограти, пиздец.
В коридор на секундочку.
Чат, будьте, зайдіть в укриття, ми на секунду в коридор.
Так, чат, в укриття всі.
А ви нас будете чути, ми з вами будемо говорити.
Да, ми ж з петличками, ми тут не відходимо.
Ну ми, виходить, Філіпом зараз доіграємо зараз до кінця. Нам то чуть-чуть осталось.
Ми отут, чатик.
Дві. Дві пишуть.
Ой-ой. Чат, ми в цьому.
Заходим. Заходим, блядь.
Ненавижу в коридор.
Зайка, є швабра, а є ванна.
<laughs> Блін, а де ділася? У мене якийсь кусок петрушки.
О, а чат нас чує, до речі, же ж, правда?
А, я забула.
Чує, чує.
Ростик, які в тебе є ігри на компі?
У мене кусок петрушки.
А, без подальшої фіксації. Чекайте, що там. Я Айкос забула! Філіп, візьми Айкос!
Єбать, у вас бігова
Ну це
А так,
доріжка?
все.
там вже не фіксується, ще й замазала.
Єбать, у вас мільйон доларів тут?
Ванна без айкоса, це, считай,
А ви знаєте, як я ходжу в ванну?
Ні, там ще другий
Звісно, зайка, дивися, оце.
Єбать, нахуй, у вас 10 мільйонів доларів?
Оце ці рукавички, імба. Дівчата, оцими,
Ахуєть.
такі ніжні
оце, якщо що, це від
Ого.
рукавички.
автозасмаги. Вони не ніжні, вони скрабують, і ними так
Ніхуя ти
Вони ні?
хорошо. А ще я взяла оцю, це якісь є.
сальто робиш.
Де Айкос наш?
Блін, а оцей антиперспірант Old Spice мені, до речі, вже не нравиться.
Ростик модерирує голосові канали.
Я не знаю.
Де наш Айкос?
Я солодке мені не хочеться.
От мені кажеться, що вони...
Камеру, вам камеру тоже.
Але я взяла цей. У мене є, знаєш, що я взяла?
Так, що, в Counter-Strike погнали.
Виключіть мікроб баб. Ви що, ахуєлі чи що?
Я взяла.
Це
Кажеться, вони вже
Качик,
стрім трьох
спортилися.
дай invite.
жінок і одного чоловіка.
Що це?
А це таке, щоб на пару днів воно діє.
І ви кажете, виключіть мікро в баб, ви що?
Але це часто не можна, бо воно
На пару днів. Ти що, не
Нахуй.
блокує.
Ой, Київ ще раз у вашу сторону.
миєшся пару днів?
Ми
І...
Там
Це на
ховаємося.
ще Марія щось перед екраном розказує.
літо, але воно не.
Стойте, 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 хтось мікро виключте. Виключте, чи ви, чи ми.
Ви.
Ви виключте!
Ви виключте.
Ви виключте.
А, це ж нас всіх чують.
Да, вони там вийшли про компи общатися.
А, сука. Йой, чат, вибачте.
<laughs> Клас.
А там в них і чат, а у вас і кампи, і гелі для душу, да?
У нас паралельно, да-да-да.
Так вони пишуть, виключте мікро у баб.
А що це в тебе за клавіатурка така маленька?
Блядь, я щас тебе
Ну, один там пише. Один, не
Охуєть, зараз
виключу.
вони, один.
ми, бля, чуєш.
Мальчик. Мальчик.
Угу.
Один в 20 людей роз'їбав усіх, боже, поставив
А! Сука, ладно, дали пізди.
Він даже за мною такі звуки не робить.
бомбу, всіх роз'їбав.
Угу.
Вау.
Дали пізди, ну
Ну тобі nyavka
Nyavka уміє.
ладно.
Ні, не дали пізди.
пригріли подружку. А сьогодні мені ще каже, ну бо ви з Трембами там завжди дружили.
Да, ти дав пізди, ти дав пізди всім 20
Вона
А я за
тим,
решила всіх
вас там, ага.
вообще-то.
забрати.
А вона оце
Угу.
Так, чат, тільки не стрім снайпте мене.
піддружилася з нами і все.
Пожалуйста. Я на Б.
Типа да, типа да.
А ми зараз з тобою, зайка, сидимо в ванні сидимо, а
Точніше, я на А.
Угу.
вони там втрьох в спальні. Ну і думайте собі.
Угу. І вона ще знає, де всі всякі ваші штучки лежать.
Блять, вони всі пішли не туди.
Да.
Бог один уявляє, що вони там
Я думаю, що я один зараз виїду.
Та це взагалі.
использують зараз.
Блять.
Це пізда.
Це навіть не Бог, це, зайка, я б сказала, якийсь сатана, бо це від сатани таке, що відбувається <laughs> зараз.
А на що ви дома таке держите? Ти викинь то все потом.
А я кажу, Ростіка мама каже, вам треба хату освятити священника, то це треба буде привезти після такого.
Тіпи, несу бомбу. Оба!
Ну да, і освятить, і викинь ті штуки, чи піди їх на.
Залітаємо нахуй. Ба-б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 а! На нахуй!
Да?
Сука, жбан, блядь!
Ахуєть!
Єбать!
Сюда!
А що ти?
Вау! Із шести пуль виїбав тіпа в голову. Дуже круто.
Єбать, так я його виїбав, пиздец.
Дуже
Без
Зайка,
класно.
навушників, ну, блядь, получив пізди. Але я його виїбав без навушників, без звуку, без скіла, без нічого.
Ростічка, ну йди сюди.
Рості! Філіпчик!
У мене тільки стандартний глок
Конечно, конечно.
А ну-ка йдіть сюди.
був і бомба.
А їм же не надо. Там же в них, їх же там троє, там же в них мракобесие.
Що за хуй? Що там Нейтуся?
Ладно, та ладно, давайте.
<laughs> Ти мені зачитуєш.
Ну, даєм їм фору, я думаю.
Ладно, хай хоч якийсь шанс буде.
Хай. Пускай.
В смысле хай, блядь, чат каже.
Вообще не жалко отдать ці бали.
А що докаже?
Ой, чат, ви би знали, що та nyavka витворяла.
Угу.
Ви би знали.
Ви чули? А вони чули, в них петличка там була в той комнаті.
Ви чули?
Що вони витворяли там?
Ой, чат, чат.
І зараз вона в глаза дивиться і мені, і їй. І в глаза намагається дивитися.
Угу.
Я не хочу, я не
Да. А вона не
Да.
хочу.
дивиться, а вона дивиться.
А я тоже все почула.
А вона навіть і не намагається дивитися нам в глаза.
Каже, nyavka продажна сука. Я почула це все, Маша, если честно. Да.
Потому що як тільки якісь проблеми
А що ти витворяла там?
Та понятно, блядь.
нарисувались, ти вже побіжала.
Зразу корабель наш покинула.
Угу.
Ми в кораблі в ванні
Yes.
Так, а ви, блядь, оце.
сидимо, nyavka зразу пока, пока.
І з крисами там тонем. А nyavka з крисами там побіжала.
Бо от що справжня дружба. Не покидати один одного в біді,
І навіть в кораблі з крисами.
і в чому що хочеш. А nyavka все, петлічки нема, nyavka пішла в
Угу.
От тому-то ви і піна, потому що ви нічого не варті вообще, блядь.
команду мужиків.
Ви в морі хто? Ви, блядь, оце вас море прибило, блядь, на берег. Ви піна, блядь, ви все, так 2 секунди, блядь, і вас вже нема, блядь.
А ви що, колода? Кусок бревна, як говно на тому катається.
Колода. Мені страшно уявити, чим вони в той комнаті та колода займалася.
Ой.
Що одна колода, що друга.
Ой. Три колоди. Ой, ой, ужас.
Нічого
Ужас один.
Так, конечно, трешток у вас непоганий, але ви, може, покажете, що ви вмієте ще.
інтересного. Даже не хочеться знати. Давай.
Чому Ростіка не укрік?
<laughs> Ростік, питання є до тебе.
Типа, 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 типа.
Що, ми самі собі засікаємо, да?
Можете засікати, що хочете.
А може покрутити?
Так я вам можу засікти зараз.
Класно тебе виходить.
Пошла!
Найшвидша тварина, але інша.
Жираф?
Шлімак!
Ні, а теж похоже на найшвидшу тварину, але інша.
Ну, гепард є там, рейс є.
Друга. Ні, похоже на те, що ти сказав.
Ви що, охуели, блядь? Ви можете менше знущатися?
Гепард, рейс. Ладно, давай інше.
Фу, я таке не люблю.
Не знаю.
Я таке не люблю.
Ти кладеш хуй за...
Я тоже. Це дуже неуважительно.
Щоку.
Та, і це одне, це що?
Щока.
Та. Пофіг.
Ви що, блядь, охуели? Нахуй.
Зайка, вони мене роздражають.
Вона це хто?
Дуже.
Хто вона? А який в неї нікнейм?
Лисиця.
Да? Євразія це?
Ага.
Континент.
Гадюшник.
Ну, да. Я не чхаю, а більш таке гостре.
Кашляю.
Та, а це що робити?
Кашель. Кашляти.
Yes. Ти ним голиш те, що у тебе росте на нижній частині.
Станок. Бритва. Лезо?
Ні.
Станок, лезо, бритва.
Інша. Така, типа...
TA_I_TAK і 100 гривень чат. А може,
Так нам ще не
Але.
10, 20,
Тример!
Да, але
30, 40. Антитерористична операція
Тримити.
ти ним робиш те, що росте на нижній частині твого обличчя.
ШАОС м'який знак на місці стоїмо.
На нижній?
Тобто це нижня та і об'єднай.
Борода.
Тример для бороди.
Yes.
Ой, доїв, тупо доїв.
<laughs> Собачье говно.
Девочки, да що ви це воно? Вмієте програвати, що тут такого?
Вообще нам все равно. Нам вообще все равно.
5, 5, 5,
Нам вообще.
5.
Похуй.
Зайка, ми так не вміємо програвати з тобою, це ужас.
Понятно.
Подумаешь.
Та давайте далі граємо.
Та що ви з вами грати?
Блядь, nyavka, ти зараз підеш на балкон! Спать!
Ух, їбать, аж голова закружилась нахуй.
Пиздец, блядь. Можно мы... Зайка.
Ахуєнно зіграли.
Хорошо, хорошо було.
Боже. Вкусно, кстати.
Да, це я купляла.
О,
Блядь.
зайка, виплюнь, бо ще от Отрави якоїсь тобі насипала. Трутки, блядь! Трутки насипала тобі. Іди сядь сюди вообще, та там не сиди з того боку.
Уйди!
Ой, блядь.
Хай там Ростік сідає, він з ними ходив, хай сідає.
Що, ви там питали, що ми думаємо про Марію Нетрембу, да, в чаті?
Ти ще поговори нам тут, дорогая моя.
Зайка, що ти покупала?
Зайка, борщ.
Горілку.
Так ти кушай то, що ти покупала.
Це Ростя.
Оно сало, дивися, твоє.
Оливочки, сало, хлібчик, помідорки, все.
Боже, які оливки хороші. Не можу наїстися.
Да, скажи. Да.
Боже, не можна такими бути, ви що?
Квасили самі. Збирала з дерева, посадила дерево.
Ти в Італію їздила кудись, мабуть.
Все в Україні. <laughs> Дерево посадила.
Що, може в КС підемо?
Сонечко вийшло, пригріло, туди-сюди.
В КС-очку, да.
Да, в КС-очку було би хорошо.
І диви, вона ще й підігрує цим мужланським, ти поняла?
Угу. Да, типа да.
Кесиш, кесиш.
Я такая, я с этими девочками никогда не могла дружить.
Своя я така дівчинка.
Типа, девки всегда кринж.
Да, ці дівчинка не такуша, не
Боже, новий
Да.
такуша, не такуша.
кодло.
Пацаны, нормальная тема.
Не, ну клубничка, клубничка вкусная.
Мы с девочками
Клубничка хороша, хороша, да.
Хороша, хороша
Ой,
знаем, что у них с девочками в
клубничка.
цих дівочок тільки шампуні в голові, цих дівочок, а я піду в КС-ку грати.
дружбе. Угу. Да, кремчик давайте обсудим.
А що, може на літо?
Угу.
Да-да. Собі наливайте, звісно.
То, що ви купили, то, що ви купили.
Кодло.
А що це не кодло чи що? Щось там говорили про крис в ванні.
Ви перші почали.
Що почали вигравати?
Ти чуєш, що мені, слиш, він мені каже вигравати.
А що?
Ти перечить нам ще будеш, може.
Зайка, дивись, ми з тобою п'ємо Кока-кола подруги.
А
Подруги, бо ми подруги, а не то, що оце, понімаєш?
в мене тільки що ця Кока-Кола отут стала, блядь, нахуй.
Зайка, не говори таке, ти говори.
Стала
А ти акуратніше?
Не можу таке здавати.
Кока-Кола.
Таке...
Акуратніше, зайчик.
Бо подивись, якими він злими очима дивиться на нас. Бо зараз...
Зглазив.
Ну да.
А знаєш, що такими злими очима? Це світло так падає. Світло хуйове тут щось.
Схуя ви? Я це вчора в другій ночі, блядь, вішала ці салфетки на ізоленту, він каже, хуйове світло! Ти технойоб!
Клас.
Ой.
Що, може...
Крокодила.
<laughs> Ні, може...
Я знаю те, що може нас об'єднати.
Да ти що?
Не, придумала
Да,
І що?
уже. Що?
знаю!
Нас роз'єдинила?
А може задонатим всі разом на збір?
Ладно.
Ну ладно, сучка, це
Ну це хороша тема.
Це, блядь, ніже пояса було.
поважно.
Укриття і бережіть себе. Дякуємо вам дуже, що були тут.
Да, будьте обережні.
Дякуємо велике за донати.
Є!
Ми сьогодні зібрали більше 100 тисяч, до речі.
Це піздець.
Це вау, і ви дуже класні, молодці, дуже вас сильно любимо.
Все.
Дякуємо всім.
Дякуємо
Дякуємо всім.
Всім пока-пока!
Дякуємо.
всім!
Всім
Добраніч, добраніч.
Всім па-па!
Добранічок пок!
да, по можливості тихої ночі. Любимо вас. Муа. Дякуємо за все, чатик. До зустрічі.
Ще побачимося з вами.